Найкраща десятка увібрала все найцікавіше з 10 матчів цього тижня. Відкриває наш перелік рекордна результативність Будівельника і триочковий із сиреною від Лео Лайонса, завдяки якому кияни здобувають 39 очок за одну чверть. На дев'ятому місці ще один рекордсмен тижня – Даріус Адамс із Кривбасбаскета, який перехопленням і данком демонструє, як він здобув 49 балів рейтингу ефективності. Центровий Дніпро-Азоту Сем Малдроу бездоганно грає в захисті. Спочатку він блокує спробу суперника закинути згори, одразу після чого ставить йому ще один блокшот і опиняється на восьмому місці. Вміння захисника-будівельника Георгія Цинцадзе віддати чудову передачу виводить його на сьоме місце нашої десятки. Тут він опиняється завдяки прихованому пасу за спиною на Михайла Анісімова. Капітан БК Київ Артем Швець став головним творцем сенсаційної перемоги над Одесою. А на шосту позицію нашої десятки він потрапив з ефектним додаванням згори після промаху партнера. На п'ятому місці азовмашівець Менні Харріс, який легко злітає у повітря і в боротьбі з двома високими суперниками красиво виправляє власний промах. Не менш видовищно власну роботу над помилками виконує центровий Дніпро Азота Сем Малдроу, який запускає в політ опонента, проходить під кошик і надійно додає згори після першого хибного кидка. На свою блискавичну комбінацію гравці «Хіміка» Олександр Рябчук і Артем Пустовий витратили долі секунди. Їхній алеюп з ауту на третьому місці. Запорізькі майстри швидкого баскетболу на другому місці. Артем Буцький розпочинає реактивну атаку Ферро, а Джеремі Шапел і Камерон Мур завершують її фірмовим алей-упом. А найкращий цього тижня Денис Яковлєв, який в яскравому стилі допоміг своїй команді здобути дві важливі перемоги і закріпитися в зоні плей-офф. Перехоплення і завершення алей-упу з супротивом у виконанні форварда черкаських мавп – це перше місце найкращої десятки тижня від журналу «Суперліги».